Всім привіт! З вами я, Євген, і це мій канал Ukralien. І так, що ми робимо? Сьогодні пригода до Едмонтона на один день. Що я там буду робити? Подовжувати паспорти у консульстві для своїх діток. Це задача мінімум. Я вирішив їхати своєю авто до аеропорту, тому що це так дешевше, ніж визивати таксі. І далі будете дивитися мої пригоди, якщо, звісно, захочете. Зараз коротенька нарізка, як я під'їжджав до аеропорту, там, де є паркінг, ви зможете подивитися. Година коштує 2,50, в день не більше, ніж 23 долари, за тиждень не більше, ніж 104. Тому дешевше їхати на своїй автівці, якщо на один день така авантюрка, як то кажуть. Тому дивимося далі. У мене один рюкзачок, типу тільки ручна кладь. Я вирішив летіти дуже цікавими авіалініями, але про це вже поговоримо, коли я пройду, так сказати, паспортний контроль. Не перемикаємо, дивимося нарізочку коротенько, як я під'їжджаю, а потім аеропорт і далі step by step. Не думав, що я буду так скоро літати на літачку через рік. Думав, що отримую піар і вже потім. Але, як ви бачите, треба, треба, треба. О, чутно літак. Я не знаю, чи вам чутно, чи ні. Зараз я зайду за сонечко, щоб вам не засвічувати, і покажу, де я йду і що я йду. Так. Бачимо клас. Якщо чесно, аеропорт Вінніпегу — це як Жуляни. Він, ну, супер малий. Ото музей авіації. Я ще там не був. О, літачок виїжджає. Сподіваюся, не мій. Worldwide Services. Які авіалінії? UPC. Так, це явно кудись він посилки відвозить. Так, від парковки. Парковка велика. Місць на всіх вистачить. Вінніпег не такий вже й великий. Треба трошки пройти. Термінальчик. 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 Так. Я, як то кажуть, утюг, праску перевірив 10 разів. Чи закрив я все, чи закрив машину. Подьоргав, попищав, начебто закрита.
Ну що, мої любі друзі, йдемо, йдемо. Йдемо, йдемо. Як ви бачите, я їду сам. Всю сім'ю залишив вдома. Дружина, вона, так сказати, відповідає за все домашні справи. Ой. Др-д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 р. Якщо чесно, мені вже здається, що я хвилин 10 записав відео, а я ще з парковки не вийшов. Це буде, звісно, дуже довге відео, як я летів у Едмонтон. Тому буде про що поговорити, подивитися. Може, розділю на дві частини, або однією закину. Але то, що це буде довго, це точно. Буде такий влог. Так, вибачте. Так. Це, типу, крита парковка для мажорів. Вона коштує більш дорого. Але, якщо чесно, влітку нема сенсу. Зимою приїхав, у тебе сніг не потрібно її розкидувати, викопувати. Приїхав і поїхав. Але влітку економі, ви бачили тут, скільки пройти. 20 секунд. Тому погнали, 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 погнали. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Пройшли двері одні, пройшли двері другі, пройшли двері треті, пройшли двері четверті. Так, ті, хто літав сюди до Вінніпегу, знають, що це таке. Це маленький аеропорт, як я вже казав, він як Жуляни. Тому погнали. Так, у аеропорту спробую не дуже багато знімати, щоб до мене не чіплялися, що є якась провокація. Тому подивимося. На другому поверсі нам там, де domestic flights, тому що ми не летимо за кордон. Людей взагалі нема. Ну що, пройшов я дуже швидко контроль багажу, тому людей не дуже було багато. Так що зараз у мене є ще 2 години до виліту. Я приїхав о 7:30, зараз 8 година. У мене виліт у 10:00. Я перевірив, по розкладу затримок не буде, начебто поки що. Вирішив я летіти авіалініями Fly Air. Мені порекомендувала одна із знайомих, дуже їй за це дякую, тому що дивився, купив я квитки 2 тижні тому, і коштували вони 98 доларів в одну сторону і 98 доларів в іншу сторону, чи 96. 96.
Чи 98? Ну, неважливо. Ітого за туди-сюди я заплатив 198 доларів. План у мене такий, що сьогодні середа, я вилітаю о 10 годині, прилітаю я в 11 з копійками по місцевому часу по Едмонтону. Я планую залишитися в аеропорту поспати. О 7 годині я спробую орендувати тачку. Консульство відкривається о 9 годині, тому о 9 годині я планую, к 9 годині я планую їхати у консульство, може раніше, і спробую подовжити паспорти. Після цього, якщо все good, а я думаю, що все good, у мене буде цілий день у Едмонтоні. Виліт у мене у п'ятницю о 6 ранку, тобто потрібно буде за 2-3 години там, тобто це десь о 4-о, о 3 ночі, тому я не планую брати знову готель і знову приїду увечері четверга і буду знову спати у аеропорту. Тому такий в мене челендж, як завжди, пригоди із пригод. Ну, тому що лечу сам, пробую летіти, як сказати, як Орел і Решка на мінімалках. Подивимося, що з цього вийде. Виліт у FlyAir до Едмонтона кожен другий день і кожен другий день назад. Тому дивіться, як вам зручно. То, що я дивився на вересень, наприклад, то там квитки взагалі по 49 доларів. Тобто можна за 100 доларів злітати туди назад. Я лечу за 200, тому що я вирішив зробити це, ну, швидше і не чекати. Тому якщо у вас є час, ви можете забронювати квиточки і злітати, ну, ще дешевше, ніж я. У мене ще 2 години, ну не знаю, що вам ще розказувати, люди добрі, із цієї поїздки. Зараз буду дивитися, що можна відвідати у Едмонтон за один день. Я ще не дивився, мені порекомендували там якийсь мол, але я хочу пойти, спробувати відвідати музеї якісь. І, ну, мені більш цікаво музей, ніж... Ну, тому що я сам, і цікавіше буде по музеям, ніж у мол там з дітьми на шопінг, тому вибачайте. Вибачайте. Але подивимося, що як вийде. Тому зараз будемо летіти, зараз через 2 години. І далі Едмонтон, добрий день. Добрий день. І так, я вже у Едмонтоні. Дуже цікава ситуація була, тому що я... Давайте спочатку розкажу відносно квиточків. Я чекін зробив десь о 6 годині вечора. Виліт був о 10 вечора, тобто десь за 6 годин.
І мені дуже настирливо пропонували вибрати якісь місця, за це заплатити додаткові гроші. Я все проігнорував декілька разів, ну, тобто, як вони роблять маркетинг для того, щоб зняти більше грошей за перельот. І я вибрав рандом, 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 рандом. У мене місце було 15D. І як я дуже... Ну, це був сюрприз для мене, тому що виявилося, що це я сидів посередині у Emergency Exit. Тобто в мене було дуже багато місця, я розвалився, у мене ще було місце, я не доставав колінками до місця спереду. Я подивився, скільки коштує такі квиточки. Ну, це місце коштує додатково до білету $32. Я вам нагадаю, що можна було полетіти за $49 в одну сторону, просто вибрати це місце за $32. Ну і плюс, я думаю, що там податок. Тому ну, не бійтеся вибирати рандом. Рандом – це іноді дуже приємна штука. Тому, як я вже казав, поїздка на мінімалках. Так, я пройшовся по аеропорту, трошки запишу вам швиденько, що тут є, але щоб ви розуміли, як я вже казав, що Вінніпег – це аеропорт як Жуляни на 8 гейтів, то тут я вийшов і побачив стрілочку до гейтів 92, тобто це вже дуже великий аеропорт. Ну, не прям такий, як Мюнхен або якісь інші там європейські, але все одно, ну, величезний у порівнянні із Вінніпегом. Так, що я буду зараз робити? Ресторанчики вже не працюють, тобто вони вже написані, що closed, і там люди ще сидять, але нових, як я розумію, не пускають. Але з-за того, що у нас, так сказати, поїздка на мінімалках, то зараз куплю собі якийсь бутерброд, побачив, ціна на бутерброди десь $10 за подвійний бутерброд. Візьму каву, щоб зігрітися, і буду шукати якийсь м'який диванчик, тому що мені до 7 ранку бути тут, у цьому аеропорту. О 7 ранку я йду на exit, буду шукати рент авто і пробувати свою вдачу, що в мене далі буде по поїздці. Тому мені смачного і на добраніч, вам гарного перегляду далі. Я таки відхватив собі диванчик, дочекався. Цілу годину чекав, дивіться. По-королівськи. Зараз у нас рубрика У мене є рюкзачок, ви скажете: Женя, що ти там набрав на цілий день? Тільки на один день, а в тебе цілий, блін, рюкзак. Що тебе там? А в мене там, а в мене там, а в мене там.
Крокси. Раз. А в мене там пледик. Пледик. Так, місце я собі вихватив просто топ. Це просто люкс номер, щоб ви розуміли. Зараз покажу. Розетка раз. З одної сторони тут закривається стіл високий. З цієї сторони тут заборчик високий, я не впаду. І спинка дивану. Це просто, просто клас. Ось так взлітає літачок. Ось так виглядаю я. 7 ранку поспав трошки. Ну, треба і мені так злітати. Зараз у мене новий челендж — це взяти машину в рент і їхати у консульство. Да. Якщо чесно, дуже солодко спав і дуже мало, я би ще поспав. Це прям дуже, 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 дуже класно. Диванчик топ. Ще раз всім рекомендую. Вибачте, якщо щось тихо говорю, я ще не прокинувся, не хочу тут кричати. Але давайте. Раз, раз, раз. Слава Україні, погнали. Погнали. Ну що, диванчик, я тобі кажу, до зустрічі. До зустрічі. Так, щоб ви розуміли, тут таких диванчиків 3 всього на весь аеропорт, тому продовжуємо свою подорож на мінімалках. Зараз покажу. Бачите, там другий є і третій. Тепер у пошуках ренту. Це місце для песиків, куди сходити у туалет можна. Так, сервіс по оренді ось. Виходимо з аеропорту. Двері номер 7. Йдемо шукати. Йдемо шукати. Так, температура показує 9 градусів. Але ж ми з Вінніпегу, тому все звично для нас. Так, щось тут є.
Вон я вже бачу Car Rental Service. Погнали. Так, друзі. Отримав я машину. І що ви думаєте, мені дали Nissan Qashqai новенький. Подивимося зараз по спідометру, наскільки він новенький. Оплата так і вийшла 107 доларів. Страховий платіж 750 зняло з кредитки, і він повертається, типу, від 750 вони віднімають суму оплати і різницю повертають, коли я повертаю машину протягом 3-5 робочих днів. Тому, якщо хочете брати в кредит машину і зекономити, потрібно все ж таки мати трошки грошей. Машинку зараз я вам покажу і будемо дивитися. Ось лялечка. І так, у консульство їхати 40 хвилин, воно відкривається о 9 годині. Зараз на годиннику 8:52, тобто десь о 10 годині будемо там. Може трошки раніше, поки я знайду місце паркуватися. Тому виїжджаємо, дивимося, як все в мене пройде. Побажайте мені удачі. Вирішив не ризикувати з рентовою машиною і не паркуватися будь-де. Парковка коштує 4 долари за годину біля консульства. Консульство десь у цьому білдингу. Тому є ticket, зараз будемо класти його під віконце. Погнали! І так, приїхав я о 9:30, зараз 9:55, тобто за 25 хвилин з рахунком паркування, з рахунком того, що я поки купував собі квиточок для парковки, декілька разів повертався в машину, пішов до будівлі. Все дуже швидко. Єдине, що я зробив, це я коли прийшов на третій поверх до консула, він мене пустив, спитав, що потрібно зробити. Я сів, одразу заповнив форми, заявки для подовження. Вони у мене були одразу разом зі мною. Це зайняло декілька хвилин і все. Я без діток поїхав, без дружини сам, нагадаю, і 10 хвилин і консул мені видав паспорти, подовжив на 4 роки. Тому дуже рекомендую, записуйтеся, черг взагалі нема, нікого нема. Прям топчик. Топчик. Так, які плани на день? На день у мене є машина, я голодний. План попасти у музей. Він називається RAM, Альберта Музей. Там, я думаю, провести декілька годин. Потім, може, ще до якогось музею поїду, а може, просто погуляю по місту, подивимося. Ну, погнали далі.
Це що, трамвай? Да, трамвай, люди. Цивілізація. Щось вітряно. Так, в Walmart я витратив 36 доларів, це разом уже з податком. Як ви самі розумієте, очі хотіли більше, але я себе спіймав. Подивимося, що в мене вийшло на 36 доларів. Так, у нас вийшло два багети. У нас вийшло два виду ковбаса і сосиски. Два соки. Orange і Peach Pear. У нас вийшло два томатики. Це на зараз три грушки, три гали, три Грені Сміт і 5 бананчиків. Якось так. Тому зараз я буду снідати. Вже <laughs> 11:30, у Вінніпегу 12:30. Вже повинно бути обід, але я тільки буду снідати. Тому насолоджуюсь. Давайте. Так, я коли поснідав, я радісно поїхав до музею. Біля музею я не знайшов нормальну парковку, потім знайшов трошки далеченько. Подивився, скільки вона коштує, 11 баксів за 2 години. Вирішив, що ні. Поїхав, знайшов безплатно, безкоштовно там, де можна запаркуватися. І зараз пішки дійшов. Зараз буду дивитися ось мій музей. Тут я не міг згадати, що таке R, тому що він називається як Ram, як Dodge Ram. Це Royal Alberta Museum. Тому зараз іду туди. Після Royal Alberta Museum вирішив, після відвідування музею, вирішив поїхати кудись поїсти. Ну, у мене їжа ще є, але хотів вибрати добре місце. Вирішив поїхати в зоопарк. Зоопарк місцевий працює до 5 години, зараз вже 6. Тому, але зоопарк тут разом з, ну, як у лісі. Тому знайшов собі місце на річці, як ви бачите.
Буде у мене такий ретріт. Мені смачно. Ну все. Ви як зрозуміли, я вже в Вінніпезі, можна сказати, дома. Не дома в Україні, але дома. Вінніпег мене зустрічає дощем, дощик капає. Ну окей. Я намагався ще подовжити visitor record моїм дітям, але у аеропорту сказали, що потрібно подаватися онлайн. Це була остання місія, але не вийшло, тому будемо подаватися онлайн. Ну, якщо що, запишемо ще окреме відео. Дякую, що дивилися, дякую, що зі мною. Це мій канал Ukralien. Не перемикайте.